А я тут хочу себе повторити, тому що дуже часто мені задають питання, коли ж я передбачаю кінець війни.
Так.
Я з перших днів війни і по сьогодні завжди говорила, що я передбачаю, що війна, іде мені число четвірка, буде тривати або 4 тижні, або 4 місяці, або 4 роки. На жаль, 4 тижні нам тільки вдалося їх відігнати від столиці. За 4 місяці ми важкими шляхами повернули Харків і Херсон, тому що вони наступали, а 4 роки то є тільки 26-й рік, на жаль. Тому припинення бойових дій чи закінчення війни я найближчим часом не передбачаю. Але переговори будуть. І тут я хочу додати, що наші вороги чекали пришестя Трампа як пришестя якогось месії, своїми бульками в голові, зі своїми планами на рахунок теперішнього президента Америки. Але треба пам'ятати, що Америка – це є демократична держава. І в демократичній державі право голосу має і парламент, і президент. Тому від одної людини не залежить все і все. І хоча вони й думали, що Дональд Трамп їхній месія, насправді Дональд Трамп не є нічиїм месією. Він сам собі господар і сам собі президент. І всі його рішення, які він приймає, він приймає логічно і виходячи із своїх інтересів. Тому всім нам зрозуміло, що Путін тут трошечки прорахувався. Тому він сам буде йти на переговори, більше того, він буде напрошуватися на ці переговори, але його плани і його мрії про те, що прийде Трамп і помахає йому паличкою чарівною, на жаль, воно не здійснилося. Тому тут він прорахувався. Більше того, я вважаю, що він буде загнаний в кут, як отой щур, бо він не є інакше, як щур, буде загнаний у кут, і йому буде показано, де його місце. Але на це все треба трошки часу.